І так, ми продовжимо з вами обговорювати хроніки сили, і я б хотіла б з вами обговорити темну сторону. Тож, Кощій. Кощій в нас представлений як Бог, ну, він був богом колись, і зараз він став просто потворою, у нього обладунок з м'язів, вен, ох, негарно взагалі, і е, щось там з золотом. І те, як він поводиться з, зі своєю армією, те, що якщо ви програли, то це все, ви мені не потрібні, значить ви слабкість і все. Мені взагалі не подобається те, що робить Кощій, е, бо, блін, тобі потрібно, якщо ти вже темрява, якщо ти вже хочеш захопити щось, тобі ну, потрібно максимальні сили. І е, тобі потрібні всі. Ні. Ти вирішиш вбити армію русалів-русалок, е, яка в тебе є. Я просто не розумію його дій. І якщо вони один раз програли, то все. Потрібно їх спалювати, знищувати, вбивати. Це дурість якась. Чим більша армія, тим легше буде щось захоплювати. Я його не розумію взагалі. І те, що він робить з Ягинею, ну так само. Що він робить? Кощій в нас, він якось руку прикладає до Ягині і обжигає її, робить їй золоті шрами, і її красивезне таке вогняне волоссячко повністю згорає. І він, би мовив, як би мовити, дає їй другий шанс, щоб вона показала себе, на що вона здатна. Він не думає, що вона може і зараз його, ну, вона вже його ненавидить, і що потім вона перейде на інший бік в один момент. Бо якщо судити по, ну, ця жінка така вільна, і вона, ну, була вільна. І вона така могутня, і вона що, не може просто розуміти свої помилки і зробити Кощію дуже неприємно, ну, як ви розумієте, піти своїм шляхом, не за темряву, не за світло, але насолити Кощію, ну, але і ти цим сам так само допомогти. Знаєте, бо Ягиня, мені здається, вона може зробити так. То е, якщо не вашим, то й не нашим. Вона не, не буде ні за чию сторону битися, вона просто насолить Кощію, тим самим, можна сказати, допоможе нашій світлій стороні. Але це все мої теорії, домисли, і як це станеться у книжці, я не знаю. Але, сподіваюся, нас чекає дуже запекла.